Це ти що, вже плаття купила? Певно, Коля получив зарплату ото? Ну, я ж кажу. Воно тобі не коротке те плаття? Ні? Ну, ти ж таки вже дівка не молода, вже 30 років на носі. А такі плаття ото короткі купляєш. Ну, не гоже так ходити жінці замужній ото. Сама знаєш? Добре ж ти все знаєш. Угу. Ясно, Світка, ясно. А в нас що? В нас як завсіда, ти що, не знаєш? Як не в людей ото. Ну ти ж получив Коля зарплату ото. Ти вже Ленка купила плаття, о, купила туфлі. І стоїть дуже перед зеркалом, красується ото. Я прийшла, ти кажу: "Лена, — кажу, — доця, ти вже ж не дівка на виданні, там же ж те плаття коротке". Яке коротке? Вище колін? На що ж? Ти таке воно ж стидно, щоб тако по селі ходити. Ти навіть якби й городі. Вже ж таки дитина в неї росте. Ой, я вже колись їй казала, що якби ті коліна були якісь гарні, а в неї ж вони якісь такі ото випуклі, стирчать. Але ж де ти що докажеш? Наш красавиця, такої світ не бачив. Задерла голову ти пішла.